Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про ведмедика. Це, звичайно, любима іграшка у багатьох дітей, але насправді це великий хижий звір, який живе в дикій природі. Ось послухайте, який у нього страшний рев. Він дуже страшно реве, тому що цей звір дуже великий. З ним треба поводитися дуже обережно. Подивіться, яке в нього хутро. Ось він може бути в висоту від півтора до двох з половиною метрів. У ведмедя маленькі вушка, маленький хвостик, але в нього довгий ніс, лапи з великими кігтями. І ще хочу наголосити, що в нього дуже добрий нюх. Він дуже добре відчуває і розрізняє запахи, які є в природі. Ось подивіться, бачите, очі посаджені в нього близько, тому бачить він не дуже добре. А от нюх в нього надзвичайний. Взагалі в природі ведмеді живуть одинаками, вони не люблять жити з, з, зграями, вони живуть поодиноко. Але в кінці весни, на початку літа, ведмідь шукає собі пару. На зиму ведмеді впадають в сплячку. І тим часом у ведмедиці народжуються дитинчата. Вони наскільки маленькі, що поміщаються у долоні людини. Зовсім малесенькі, ще без хутра. Але вже навесні, коли ведмедиця виходить із берлоги, дитинчата підростають на маминому молоці за зиму і стають отакими маленькими ведмедиками. Ще хочу звернути увагу, що ведмедиця дуже турботлива мама. За нею дуже приємно спостерігати, як вона піклується про своїх малят. Взагалі-то ведмедів народжується від одного до п'яти ведмежат, але в середньому це двоє-троє. Ось подивіться, біжать через дорогу троє більшеньких, а четверте вже зовсім малесеньке. Але нічого, виросте. Мама попіклується про них. Інколи вони живуть із мамою до чотирьох років. Їдять ведмеді все. Здебільшого вони люблять рослинну їжу.
Ягоди, гриби, всякі корінці.
Але перед зимою вони наїдають жир, тому вони їдять багато риби і м'яса. Ось на цьому відео видно, який ведмідь справний рибалка. Він дуже любить і вміє ловити рибу.
Тому що йому на зиму треба закласти жир, щоб перезимувати. А ще ведмеді дуже великі солодкоїжки. І це не легенда. Вони насправді нападають на людські пасіки, роблять там шкоду, звичайно, бо хочуть меду, їх кусають бджілки, але тим паче вони все одно ходять по мед. Ось такий цікавий звір ведмідь. А ви можете переглянути ще багато мультиків про ведмедя. Вони є різні, всім відомий це Маша і ведмідь. Але є ще дуже багато інших мультиків про ведмедика, тому, думаю, вам корисно буде їх подивитися. А я вам дякую за увагу. До зустрічі!